Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Ліна Костенко. Хай буде легко дотиком пера. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Хай буде легко дотиком пера. Хай буде вічно, спомином пресвітлим. Цей білий світ – березова кора, по чорних днях побілена десь звідтам. Сьогодні сніг іти вже поривався, сьогодні осінь похлинулась димом. Хай буде гірко, спогадом про вас, хай буде світло спогадом придивним. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко. Це був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті вустами. Ліна Костенко. Недумано, негадано. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана і вже без вороття я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Ліна Костенко. По сей день Посейдон посідає свій трон. По сей день Посейдон посідає свій трон. У правиці тримає тризуба. В голубій одіссеї реліктових крон причаїлась і зваба, і згуба. За кущами заліг, як не фавн, то амур, а мужчини високі й мужні. І виходить із піни антична гламур, виливаючи море із мушлі. Понад хмари стоїть величезний Парнас, на Олімпі лютує Юнона. І Пегас, як фугас, пролетів і погас, зачепивши крилом Посейдона. Просто хочеться моря. Ні Скіл, ні Харибд, і богиню із піни не взуту, поки танкер якийсь не наскочить на риф і не розіллє муари мазуту.